Моє шанування усім людям. У зв'язку з ганебною ситуацією, яка сталася в Красилові та територіальній громаді, я вимушена і навіть зобов'язана нагадати усім свідомим громадянам про те, що справжня і законна влада в Україні – це народ. А для Островської Ніли, яка досі вважає себе міським головою міста Красилова Хмельницької області, теж нагадую, що питання забезпечення міста та територіальної громади установкою автономної генерації, яка б забезпечила електроенергією житлові будинки красилівчан, залишається відкритим. Ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року я разом із свідомими громадянами підняли серйозне питання, яке турбує жителів нашої громади. Це систематичне, несанкціоноване припинення електропостачання до житлових будинків. Але замість того, щоб виконати законну вимогу громадян і нарешті надати звіт територіальній громаді, Островська спокійно спостерігає за процесом, розводить руками, скиглить і під час війни систематично, спокійно і нічим не переймаючись, мандрує країнами Європи, ховаючись від людей за спинами осіб у форменому чорному одязі без службових посвідчень. Островська, наберися сміливості і назви нарешті прізвища осіб, які чогось не притягнуті до відповідальності за нанесені людям матеріальні збитки, а саме пошкоджені електропири, електроприлади, зіпсовані продукти харчування і ліки. Островська, коли ти вже особисто займешся питанням виплат жителям громади, компенсацій відповідно до закону України про захист прав споживачів? В черговий раз повідомля... повідомляю людей і осіб, які вважають себе правоохоронцями, що станом на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року ані Островська, ані місцеві та інші посадовці не надали взагалі обґрунтовану відповідь та юридичний підтверджуючий документ, що відбувається зі світлом у Красилівській територіальній громаді. А Герасимчук, який вважає себе керівником Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, не вбачає злочинну корупційну складову в діяльності Островської Ніли.
Тому, шановна громада, прошу вас, починайте контролювати та вимагати від нечесних, непорядних, несумлінних посадовців та чиновників організовувати ваш добробут і відстоювати ваші інтереси, що є їхнім обов'язком. Ви почули? Їхнім обов'язком. Скільки можна платити за бездіяльність і брехню? Але є чудова пропозиція від свідомих громадян. Перша черга на відключення. У темряві сидить Островська разом із своїми заброньованими бездушними створіннями. Друга черга на відключення. У темряві сидить головний електрик Заєць разом зі своїм вимикачем Мулярем та подібними до них. Третя черга. У темряві сидить головний обласний поліцейський Герасимчук зі своїми красилівськими підлеглими Томчишиним, Осадчуком, Михайлюком та Сітим. А якщо щось не подобається, то валіть на фронт. Черчилль казав, якщо діти чиновників не воюють, то це не війна, а бізнес. З повагою до людей, Світлана.